Що ж, привіт, котики, і вітаю вас знову на моєму каналі. Та цього тижня ми будемо робити ще одну організацію. Цього разу організацію робочого місця вдома. Що ж, сьогодні ми з вами зробимо три речі у цьому відео. Перше, я хочу вам показати мої покупки з sinsay, які я буду використовувати для того, щоб трошки організувати своє робоче місце та задекорувати. Друге, ми, в принципі, прибираємо, декоруємо та організовуємо так робоче місце, щоб було зручно на ньому дійсно працювати. Третє, саме приємне, ми створюємо невеличкий vision board, на якому ви можете поставити свої мрії та цілі, для того, щоб вони збувалися і ви про них не забували, і вони завжди були перед вами. Я сказала, vision board – це один із, або дошка візуалізації. Я знаю, як воно, все нормально. От дошка візуалізації – це просто супер крута річ, яка дійсно вам допоможе бачити завжди перед собою ці цілі, для того, щоб ви над ними працювали щодня. Що ж, перед тим, як ми дійдемо до самого цікавого, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та залишити комент, для того, щоб я знала, що дані відео вам подобаються і щоб я продовжувала знімати далі такі відео. Дякую вам всім, котики! Що ж, топчиком було однозначно в цих всіх покупках ця лампа, <laughs> тому що вона на батарейках. Як ми знаємо, це тепер супер важливо, тому що нам дійсно потрібно якесь освітлення, воно не дає сильного освітлення, в нього йдуть три пальчикові батарейки, але воно дуже класне, модне і коштувало воно в районі 200-250 гривень по акції. Що ж, наступне це така класна штука під квіти. Мені вона дуже сподобалась, також колір. Останнім часом цей м'ятний колір, такий вінтажний, м'ятний, це мій любимий. Тому я хочу якось його додати також до свого декору. Також така прикольна свічка, вона коштувала також в районі 200 гривень. Але наразі були акції, я просто не пам'ятаю до кожного, які були ціни. Це свічка, в якої є три такі фітільки. Я знаю, що я <laughs> сама роблю свічки, і в принципі мені немає необхідності купляти свічки, бо вони в мене завжди є. Але я дуже люблю брати іменно такі свічки, тому що вони дуже різне пакування і дуже класне. І хоча я їх не особо використовую для того, щоб дійсно їх запалювати, Тому я більше їх використовую просто як декор, тому що вони парафінові, це теж парафінові. Вони мають кучу шкідливих речовин в собі, і вони більше підходять для декору, ніж для того, щоб їх палити. Звичайно, якщо ви їх попалите один, ну не знаю, годину, то нічого не станеться. Але так як в нас немає світла по <clears throat> 16 годин в день, то воно вам не підійде. І наступна штучка, це коштувало, наскільки я пам'ятаю, десь теж в районі 150 гривень. <laughs> То вона дуже класна, вона мені дуже подобається для організації. Я також хочу її використати на моєму робочому столі, якщо все піде правильно. І, в принципі, вставити туди канцтовари, зошити і записочки, які мені потрібні для кожного дня. Дивилася те, що в мене є наразі для того, щоб зробити декор. І ми починаємо і переходимо до самої частини декорації. Хоча ні, почекайте. Ні-ні, <laughs> спочатку ж треба все прибрати. І тепер переходимо до самої нелюбимої частини мого відео і моєї організації. Це прибирання. Що ж, коли ми вже все прибрали і все зробили, час для декорування ще все не настав. Хоча це моя най-най-най-най-найулюбленіша частина. Ні, ми переходимо до того, що робимо дошку своїх мрій. Це, в принципі, теж частково декор, але все-таки це важливіше.
Що ж, почнемо з того, що ми заходимо на Pinterest, вибираємо картинку, яка нам подобається, зберігаємо її на наш робочий стіл, а після того ми її друкуємо. Я знаходила всі картинки почти із приставкою Aesthetic. Так ви зможете дійсно знайти красиві картинки. Що ж, я все друкую на моєму епсончику, який дуже поганий, якщо що, не купляємо його. Але, в принципі, для такого простого домашнього використання воно буде норм.
Так, ось в нас наші роздруківочки. У мене <laughs> тільки включило світло, тому я змогла на кінець дороздруковувати все. Я їх, в принципі, поки що я все роздрукувала по тим категоріям, які мене цікавлять. Ну, наприклад, основна – це перемога. І тут це символізує, мені це просто фото дуже сподобалось, Леся Українська з Тарасом Шевченком. І Кремль горить, це прекрасно.
Ось тут є також різні DIY, трошки темно, погано видно. І плюс ніколи не купляйте принтер, як у мене. Ви бачили це перед цим відео, він жахливо друкує. Ми будемо все вішати. Я вже зробила таку розкладочку для того, щоб я зрозуміла, як вона буде плюс-мінус виглядати на стіні. Так, чим я буду це все вішати? Для цього в мене є скотч. І я буду з нього робити подвійний скотч з другої сторони і вішати кожну з них наверх. Ось так вона має так приблизно виглядати. Звичайно, будуть <laughs> вноситися, думаю, зміни під час, але я думаю, що так воно доволі прикольно.
І на кінець-то настав час для декорації. Що ж, переходимо до найцікавішої частини. Це сам декор робочого місця.
Що ж, почнемо з того, що ми зробимо підставку з книг під нашу лампочку з sinsay. Для цього я беру одинакові книги, але в них, на жаль, різнокольорова обкладинка. Для того, щоб вона була не така різнокольорова, я беру пакувальний папір та вирізаю його по розміру моєї книжки, та як, в принципі, обичну обкладинку для зошитів та книг його обгортаю. Так в мене получаться всі книги одинакового кольору, та вони не будуть дуже сильно виділятися.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Так як мені потрібно щось, щоб тримати мої ручки біля себе, я використаю цю простеньку коробочку та перероблю її в більш зручну та більш красиву, щоб вона вписувалася в мій декор. Для початку я обрізаю все лишнє, для того, щоб в мене залишилася тільки нижня частина коробки. Наступним я беру пакувальний папір та, в принципі, обмотую мою коробочку. Якщо вам цікаво дізнатися більше лайфхаків, як із простої коробки зробити хороший та зручний організаційний елемент для вашого декору, то подивіться моє попереднє відео. Лінк на нього ви можете знайти в описі або наверху в куточку відео.
Далі я беру свої стікери та використовую, в принципі, лейбу крейдяну для того, щоб наклеїти її на цю коробочку, щоб можна було написати, що в ньому знаходиться. Це як практично, так і дуже красиво. Наступним кругом я додаю світильник на батарейках з Юска для того, щоб в мене не було, в принципі, настільки темно, та додаю вже квіти в інтер'єр. Ще один класний лайфхак – це прищепки. Я їх буду використовувати з гарячим клеєм. Я їх приклею до моєї шафи для того, щоб я могла залишати собі записочки. І це було дуже зручно, і коли вони мені більше не будуть потрібні, то їх просто викину. Для цього на прищепку я додаю гарячого клею та дуже добре прикріплюю його до мого шкафу. Воно, в принципі, з ДСП та дуже добре на нього кріпиться.
Я дуже дякую, що ви подивилися це відео і ви залишилися зі мною до самого кінця, щоб побачити результат. І я хочу ще раз подякувати всім людям, які прошлі відео прокоментували і підтримали мене, тому що без того що хочеться продовжувати знімати даний контент і знімати його українською мовою для української аудиторії. Дякую вам. Ну і
Знімаю вам вдень, в принципі, але достатньо темно. От що в мене вийшло. Так, цей шум — це Клео, яка бігає. В принципі, от така получилась дошка візуалізації. Я її не розділяла по категоріям, я просто додала по відчуттям, я би сказала. Тобто, як мені більше подобалося. Як ви бачите, так вийшло. От так виглядає робочий стіл. Добавила айтеми з Ікеї. Корзинки я також використала, але це покажу вам іншим разом. Наразі так виглядає робочий стіл.